Приїхали в Микулинці з самого ранку, а тут закрито. Що всі сплять. Зараз будемо <laughs> пробиватися до водойми.
Да, дивись, які мальки.
Да, мальки, звісно. Тисячі.
Тут щука, що закрити
І тут з цього боку багато мальки теж переходить. То в каналчику є смисл також ловити. Да, тут все в мальки, тако підсаком зачепнути. А то тут і карасів можна руками ловити. Великих. Диви, все в мертві мальки. Дивись, тут прям від берега щуки тікають. Чи то не щуки?
Карасі.
Карасі, да?
Дуже багато риби.
Дуже багато риби в Микулинці запустили. Щоб ви розуміли малька. Так, будемо зараз пробувати. Пропусти мене вперед, батько. Бо ти всю рибу розлякуєш собою. А я не можу показати, як вона тут тікає від берега. О, щука плаває. Прикол. Тут батько і підсаком можна наловити.
Ага.
Скільки зараз тут рибалка?
400.
400 гривень рибалка. Ох ти ж, знов щучка маленька поплила. А, от дивіться, стоїть щука. Аж спінінг розклався. О, лобатий стоїть. Бачите? Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Слава Україні, слава воїнам ЗСУ. Сьогодні ми приїхали в Микулинці, будемо ловити рибу. Тут запустили дуже багато риби, прям все встелено в рибі. Я думаю, у нас вдасться щось зловити. Сьогодні ми будемо кидати спінінги на хижачка. Я хочу піймати щуку, тут її просто нереальна кількість. І розказували люди, що ще коли ловиш щуку, буває чіпляється і короп, і амур, і товстолоб, ну все що завгодно. Тож приступаємо до риболовлі.
Хіба риба буде клювати на твого силікона, як тут так кишить мальки?
Це не силікон, це блешня
То дивись, яке тут риби, встеляно все. Все встеляно. І мертвої, і живої. Так, в першу чергу треба скласти пацак, бо вдруг зараз зачепимо якогось, да, амура на 4 кіло.
монстра. Блін, пальці розрізав. Не можу нічого робити. Вроді один палець, а стільки функцій виконує. Да, ну риби я ще стільки не бачив. Оце вже реально акваріум.
Да.
Того разу, як ми приїжджали, і води не було, і риби не було, а це вже,
І вода є, і риба є, да?
да. Знаряддя праці готове.
Все, кидає, я буду витягувати. Щось все ще підчепилося. О, карасик.
Карась набліснув.
<laughs> Карась набліснув. Перший є. Клас. Карась це хорошо. Но щука лучше. О, щось є. Щось є конкретне. Щось є конкретне. Щось конкретне підчепилося. Щось конкретне. Брати пацак?
Лобасик.
Да.
Ну, нам він треба?
Не знаю.
Бо це вже половина вісу. Ну що ж ти?
Зірвався?
Обірвався.
Нічого собі.
Треба чотче зразу. Під соком брати.
Що, щось є? <laughs> Карась?
Да. На мандулу.
Карась це добре.
Чекай, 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 чекай.
Класна рибалка, мені нравится.
Да?
Угу.
Уже два карася, да? Тільки якби вони були чуть-чуть побільші.
Був би ще лобатий, но
Ну втік.
не вийшло з ним.
Є? О, це щось конкретне. Це щось конкретне. Це опять, мабуть, якийсь короп був.
Відчепився.
Відчепився? Капець. Ну тут монстри. Опять є. Скільки можна? А, це карасик. Опять. Оба, карасик опять. Та прикинь, скільки їх там є.
Да?
Їх там кишить. Що, щось попалося? А, ні. А, чиєсь.
Щось блісна.
Чиюсь блесну витягнув?
<laughs> Да.
О.
Таке нам пригодиться, вдруг обірветься.
Трофей.
Переходимо на важку артилерію. Ось така от у нас двіжуха піде.
Давай. Лобатий щас наш.
<laughs> Да, думаєш?
Да. Щука є.
Перша щучка. Навіть за рот. Невеличка, але вже щука.
Угу. Є? О, карась.
А такий упор від цього карася, як будто би там коропа тягнеш.
Та я думав, що то толстолоб якийсь. Ну, звісно, це маленький, якби якусь бішу зловити.
Угу. Да. А яка таранка класна була.
Таранька? Щука. Ніколи не їв щуки тараньки.
Як це не є?
Аж не їв? Саша тяне щось. Крупне? А, ні, не дуже. І так витягнеш. За хвоста.
Забіг.
А, карась. Да? Ну такий крупненький.
Ага. Тут проводка по дну йде. Проводиш, проводиш дьорг. Ох ти ж. І щось було, зійшло. Ударчик був. <laughs> Тут з лобатих цілий килим стоїть. Все в них. Одні роти такі чвакають.
А коропа тут важко вицепити.
Наверно, запустили багато дуже толстолобів. О, карась, да?
Тут, виходить, вже на гачки ніхто не ловить. Бо риба не ловиться. О, дивися, ще одну піймав.
Да? Одні блесна.
О, хоч колекцію поповню. Це видно ті, які з лобатами уходили в воду.
Крупняк? А, ні, опять карась. Карась за хвоста.
За плавничок.
О, щучка є. Маленька, ну щучка. Ну тут вони якісь всі такі. Може більші десь є, але вони на глибині.
Угу. Ну, зато буде прикольно пожарити такі щучки.
Да?
Поїсти.
Да. От таких штучок 5. Да, щучок. І нормально, можна пожарити, поїсти.
В цій калюжі немає цього, що о, маленька, відпускаємо там туди-сюди, не по розміру.
Тут сказали брати всю рибу, яка є. Яка попадається, таку брати.
А коли бачиш, що відпускається риба, то 600 гривень штраф і уходиш ні з чим.
Так що треба всі брати.
Бо багато хто пише маленька, хай живе. Це не той випадок.
Щось є. Опа! Єсть! Коробчик, да?
Да. Попався, нарешті я його дочекався. Стій, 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 стій.
Держи, щоб не втік.
Та диви, який бойкий. О, бачиш, який гарний.
Ага, жовтий, хороший. Тільки вже може якусь палку візьми, щоб хорошо садок причепити.
Хто хоче на таку риболовлю, трішки незвично і неправильно, як на мою думку, можете приїжджати. Тут так просто так піти в магазин, купити риби, так само і тут.
Яку хоч вибирай.
Ні, ну тут в пріоритеті лобаті, в них тут все, а щось інше то треба вже виловлювати, скажімо так.
Да. Да. Підстраюватись.
Цікаво, скільки ще зараз кілограм лобатого коштує на базарі. Бо тут 80 гривень виходить риба.
Да. Ні, ну там дешевше, на базарі 50 чи 40.
Тут дорожче.
Тут дорожче, да. На базарі дешевше. Ну тут зато ти ще ловиш його.
Ну да, процес. І ще треба 400 гривень на бензин потратити.
Да.
О. Є, є. Оба, є. Хорошо. Щось пішло непогано.
Бо я поняв, де вони сидять.
Ага. Хочу ще три щуки. Чи дві хоча б.
Но без лобатого ми звідси не уїдемо.
Ну да, лопату теж візьмемо, тому що пожарити його теж хорошо. Тоді, як ти зловив у Валери на тому ставку два толстолоба, два.
Угу. Три. Два я зловив?
Два зловив, третій уйшов. Два ти зловив, да. То такі були смачні, такі класні, ти що, так, з таким удовольствием їх з'їли. Такі жирненькі, вкусні були, хороші.
Блін, тут цих чужих снастів все всипано у них. Дуже багато.
Так, ну давай. Жду слідуючого. А це хтось попався. На кіл 10. Толстолоб?
Навірно. Да, щось здоровенний, здоровенний.
Ні, він не здоровенний. Його просто за хвоста За хвоста він просто, по-моєму.
Він туди, а я його сюди.
О.
Come on, baby, come on.
Угу. Хороший. Помогти чи ти сам справишся?
Нам справлюсь.
Тут така мілина, що тут і подсака не треба. Подсаком не візьмеш.
Ну, просто то пендаля по нього дати. <laughs> Отак, треба їх тут ох, ловити. Ой.
А ну-ка. О, хороший. Такий. За що ти його? За хвоста?
Да.
О, ну який. Красавчик.
Ох.
Ось такий красавець. Ну десь двушка в нього є, більше даже може.
Да. Да.
Ага. Відкрий цей підсак. Садок, верніше. Вишневий, що коло хати.
То він що, сюди влізе?
Да.
Капець. Скільки? Вже 5 кіл є?
Да.
О. Щучка є.
Такі вони тут бідні побиті.
Да.
Угу.
Ну. Да, побиті щучки. Ну, щучки. Наш лоб.
Може хватить, батько?
Що хватить?
Риби.
Та ну хватить, мало. Давай ще. <laughs>
Та ми тут можемо на 1000 гривень набити. Що, батько, коли вже на ночовочку поїдемо?
Скоро. Но щось дуже холодно. В руки холодно, в ноги холодно.
Ну так вже пора така, вже не літочко.
Якийсь виберемо день такий, щоб був сонячний, щоб днем було тепленько на сонці. Ну, а вечором розпалимо
Велике багаття і будемо грітися.
вогонь, побільше дров і будемо сидіти грітися. Щось приготуємо, якогось шашличка з'їмо.
Угу. Як ти відносишся до такої рибалки, як сьогодні?
Ну, рибалка ніяка. Ні, в принципі, була б рибалка хороша, якби не було толстолобів великих. Було б нормально.
Угу.
А так, що зацепив цього толстолоба на 3 кіло одного, другого і все.
Да? І ліміт.
І ліміт кінчився, і треба доплачувати.
Я замітив, що цього року товстолобами скрізь балуються.
Да. Якби тут було менше толстолобів, було б шикарно. А так як багато цих толстолобів, то, да, то щось не дуже.
І ще й великі такі.
Ну їх тут кишить, диви, диви, одні роти стоять. <laughs> Все в ротах.
Да, на камері не видно, мабуть, буде. А може і видно. Ні, навряд чи. Одні роти. Було б сонечко, було б гарно видно. Що там улов? Сьогодні добре, давно такий садок не винімали.
Ого! Хороший улов.
Да, яке око виглядає там. У-у-у. Давай, пішли. Нормально, за декілька годинок і набомбилися. Що, батько, важко?
Та важко, невозможно нести.
Як відро води, да?
Ні, просто неудобно нести.
Цікаво, скільки заважить.
6 кіл.
6?
Да.
Я думаю, 8. Хоча не такий цей лобатий вже й великий, щоб 8 заважити. Хотіли ми в цьому році сюди приїхати порибалити, так і не змогли. Якось не вийшло. Оп-оп-оп. Зараз зважить рибку.
Ну все, наверное, да. Толстолоби такі здоровенні, блін, один попався, то вже й нема що ловити. Ну так толстолоб, блін, він же дешевше, чи по 8 гривень.
Зато 80 гривень прийдеться доплатити.
Що там, 7 кг вийшло?
Да, 7 кіл. А я думаю, що таке тяжке не можу нести, 7 кіл.
Ще 80 гривень доплатив, да?
Да, 8 гривень давайте.
Висипай, подивимось. Дивись. Лобань.
Лобань є. Так.
Цікаво, скільки він важить. Коробчик.
Коробчик, коробчик. Це карасі.
А щучки 4, да?
4 щучки. Так, це получилось. Раз, два, три. 11 карасів.
Угу. 4 щуки. Щучки.
Да, щучки.
Два коробчика.
Да.
І в ньому, мабуть, кіл 4.
Наверное, що кіл 4. Так вроді не тяжкий.
Ну, нормально. Добре, щоб більше нічого не дергали.
Да.
Ну, погано вони зробили це, що цих лобатих таких здоровенних запустили. Ну, гроші зараз заробляють, це ж бізнес, понятне діло. Їм же ж теж не в кайф, щоб приїхали, коропів наловили. Заробляння грошей йде.
Отака в нас рибалка за 2 години буквально, да?
Да. Ні, тут якби лобатих ловити, то можна за 5 хвилин.
Набомбити.
Да. Два обірвалося лобатих в мене. <coughs>
Тоже такі здорові, вони всі здорові там, да?
Угу. Плавають менше, а попадалися здоровенні. А, бо видно, я по дну тягнув, а великі на дні, а зверху плавають маленькі. Приїхали за хижаком, наловили карасів.
Тут хижак ловиться, як всі. Підсікається. Ну, і хижаки теж є. Вон щуки, хижаки.
Да.
Живі, живенькі, хороші. Так, тільки тут траву трошки.
Пів відра риби.
Да. Що мені подобається, що риба різна. І така, і така, і така.
Ну да. Ой. Так, іду я руки вимию. Треба ще сфоткатись з лобатеньким.
Ага, давай.
Чудово сьогодні порибалили, получили масу емоцій. Було чудово ловити рибу, особливо на той спінінг лайтовий, що гнеться класно і відчувається всі гуляння риби у воді. Взагалі шикарно. А лобатого на нього тягнути, то взагалі <laughs> який шедевр. Цей фрикціон тріщить. Клас, клас, клас. Хотілося б так на річці десь таку рибу половити, щоб вона так тріщала. Тут вона вся така підуставша трошки, да, батько?
Да, тут її багато, вона така. Не вистачає їй кисню, вона єлі там дихає, плаває.
Угу. Да, такого сильного упору, як має, не дає, але приємно було все одно. Такий вид рибалки, комусь таке подобається, комусь не подобається. З дитиною приїхати, щоб дитина зловила рибу, ну, взагалі чудово. Отак. А їхати, не їхати, це вибір кожного, скажімо так. Ми вже з нетерпінням чекаємо поїздки з ночівлею. Хочеться закрити цей сезон. Вже прикупив нових снастів, на ночівлі покажу, розкажу, що, як іде. А так все, будемо закруглятися. 2 години порибалили, їдемо додому, ще навіть туманчик не спав. Тут це озеро сусіднє спущене.
І
Видно, це з нього цю рибу пригнали в це маленьке. Якось так. Що ти хотів сказати?
я хотів сказати, що веземо цілу купу риби.
Да. 4 види риби, багатенько.
Сьогодні вечором піджаримо, будемо їсти.
Мені здається, що ще можна відосик зняти, як ми щось цікаве приготуємо. Рибне.
Ну, давай знімемо. Якусь цікаву страву приготуємо.
Напишіть в коментарях, чи буде цікаво вам подивитися, що ми цікаве приготуємо з цієї рибки. А так все, закругляємося, поїхали. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Ставте вподобайочки, підписуємось на канал. Не забуваємо коментувати відео. Всім пока!
Пока.